Чому великі гравці в стрімінгах, ейч бі о, Apple, Netflix вертикальний напрямок у себе ще не запустили і взагалі у них немає такого контенту?
Ну, це великий ризик. Це, по-перше. По-друге, вони можуть не бачити в цьому величезний ринок, який... Ну, це ж може бути і бульбашка в цілому. Він же може і, закі... і закінчиться. Ну, типу, це ж також нормальна історія. Я думаю, що вони також про це думають. Ми спілкувалися з Netflix Польща. Є такі натяки, що, ну, буде колись вертикальний фід, але там нормального розуміння, коли буде, немає. Це правда. Ось. Із гравців, які прям казали, казали, що їм цікаво, це Rakuten був, але я також не знаю.
Хто не знає, це Viber їм належить.
Так, так, так. Ми не знаємо зараз, наскільки саме це прям дійсно цікаво, або це просто був research по індустрії. Просто зараз до нас, ну реально, кожного два місяці приходить новий замовник, якому, який з нуля хоче почати робити цей застосунок. І ми, ну, ми вже зараз нових майже не, не беремо в цілому. А тому що я думаю, що дуже скоро порог входу в бізнес стане дуже, дуже високий, тому що тобі треба бібліотеку мати.